А пане Василю, от як ви оцінюєте насправді ці неймовірні спецоперації повітряних сил Збройних сил України, які вони продемонстрували цього тижня в тимчасово окупованому Криму?
Ну і військових, і військово-морських сил.
Абсолютно. Абсолютно, так, і В М С, так.
По-перше, це свідчення того, що ті комплексні заходи, які заплановані і затверджені вищим військово-політичним керівництвом нашої держави, вступають в фазу реалізації і, перш за все, в ту фазу, яка повинна забезпечити звільнення не тільки е, всіх територій тимчасово окупованих України, але, звичайно, і Кримського півострову. Ті дії, які були вчинені і призвели до серйозної шкоди для протиповітряної оборони, для е, морських, військово-морських сил Російської Федерації, засвідчують однозначно про е, позитивну досить тенденцію росту майстерності, росту професіоналізму і росту відповідальності всіх структур сектору і безпеки, і оборони по забезпеченню всіх команд вищого військово-політичного керівництва і звільнення всіх територій України. Звичайно, це вимагає дуже копіткої роботи і розвідувальної, і контррозвідувальної, і оперативно-розшукової, і контактів постійних і корисних із рухом опору на півострові Кримському, а він там є, він там діє, і те, що дає і наша космічна розвідка, і агентурна розвідка, і технічна розвідка, це все е, е, результат і тієї влучної роботи і наших повітряних сил, і нашого озброєння поряд із озброєнням наших партнерів, і свідчить, що і наш е, військово-промисловий комплекс уже активізував свою діяльність, перебуває на злеті і е, надає у Збройні Сили України і різні її види сил те озброєння і військову техніку, які необхідні для е, серйозного враження ворога і дій, які б спричинили його поразку, ну і, звичайно, е, створили умови відповідні і мотивацію у особового складу окупаційних військ Російської Федерації увійти у програму «Хочу бути живим».
Пане Василі, як ви розцінюєте заяви від Інституту вивчення війни, що Росія зараз перекидає так звані елітні підрозділи на запорізький напрямок, намагаючись підсилити там свій захист. Ну а також додає розвідка Британії, що Росія готується до українського наступу на Токмак, і що довкола Токмака розташовано приблизно за шістнадцять кілометрів від нинішньої лінії фронту. Російські сили встановлюють додаткові блокпости та протитанкові укріплення, а також копають нові окопи в районі, які утримує п'ятдесят восьма загальновійськова армія Російської Федерації.
Те, що відбувається на фронті, воно закономірно. Тому що, як правило, як говорив Клаузевіц, в тумані війни кожна сторона планує свої дії відповідно до можливостей, озброєння, кількості особового складу і тих команд, які дає вище військово-політичне керівництво. Це по-перше. По-друге, на сьогоднішній день вживати термін «елітні війська Російської Федерації» це буде дуже відносним, тому що переважна більшість цього такого характеру контингенту, вона знищена за ці півтора року. І зараз фактично на, в окупаційний контингент поступають недостатньо професійно підготовлені війська. Інколи це люди із коліс, щойно демобілізовані, але тим не менше все-таки є частина контингенту, який ще спроможний, ще спроможний, хоч без належної мотивації вже і бойового духу, проводити певні бойові дії. Тому те, що робить ворог і поблизу Токмака, це не є несподіваним для наших Збройних сил. Я думаю, і військова розвідка, і та ж космічна розвідка в цьому напрямку активно працюють. У нас є партнерські стосунки із спецслужбами відповідних зарубіжних країн, які теж нам допомагають відслідковувати із космосу ситуацію на російсько-українському фронті. І це все забезпечує і готовність наших Збройних сил, і розробку відповідних операцій, і тактики, і стратегії, і бойових дій, і основних їх напрямків з тим, щоб все-таки тиснути і дотиснути ворога до остаточного звільнення всіх тимчасово окупованих територій України. А те, що виходить у публічний простір із різного роду аналітичних центрів, інститутів вивчення війни, а інколи із заяв посадовців Держдепартаменту, Центрального розвідувального управління, дуже рідко із РУМО, це розвідувальне управління Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Це теж закономірне, тому що в цих заявах і інформаційних пулах ставиться мета доводити до ворога відповідну інформацію, інколи і дезінформацію, і мотивувати ворога все-таки на те, щоб вивести всі, весь свій окупаційний контингент із території України, це по-перше. По-друге, розкривати очі і цьому самому військовому контингенту, і громадськості Російської Федерації, і світовій громадськості про те, що там відбувається, як веде себе це е, дике воїнство на території України і які будуть жорсткі наслідки за всі, для всіх тих, хто здійснює воєнні злочини і злочини проти людяності в контингенті російських військ на території України.
Пане Василю, щиро дякуємо вам за ваше включення. Традиційно запрошуємо вас ще. Василь БОГДАН, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України. Дякуємо вам.